Сьогодні неділя, і ми зібрались гуляти в ліс. Фу, Саша, фу, дим. Оце такі у нас тут. Як це українською мовою лужи?
Калюжа.
Калюжі, о, калюжі. Ось такі калюжі тут, біля нашого будинку.
Гриб.
Ну да. <clears throat> Оце така, отут калюжа величезна. <clears throat> А, а пташки співають. Тихо. О, хтось там щось говорить, сусіди. Вся дорога в калюжах. А там лошадка. Це та, що нам е, е, орала, да, чи культувала. Сусід! Не чує. Сусід! Добрий ранок! Он іще сусіди з грибами, мабуть, уже йдуть. О, а зараз ми підемо ще й гриби подивимося. Ось такі калюжі величезні. О, глянь, як пташки співають.
Ромы, Ромы нету.
Угу, немає. А де наша собачка, їй щось немає?
Не знаю. Что ты помаленьку снимай. Снял чуть-чуть, да.
Ну, я так і, так і хочу. Ну, я просто хочу показати. Женя забув вже. Ось там трактори.
Ну.
Він забув. А це що продають? Ви що, продаєте щось? А що ви продаєте? А, молоко? А. Ось така красива річка внизу.
Да, річка така повненька.
Дуже красиво. Це ми йдемо по дорозі в ліс.
Рома в Польшу, наверное, да?
Ну да, люди в Польщі працюють. У них завжди дуже красиво у дворі. Ой, які квіти.
Это не покос.
Глянь, які квіти вон.
Ну, так как у нас такие, только в земле.
Да. Нарциси, глянь, нарциси ще не відцвіли. Глянь, які горшки в нього красиві.
Он сам робив.
Глянь. Із бетону. Мангал такий прямо стаціонарний. Ось там така краса. Вулики Ромини. Яблунька ось о, скоро зацвіте, зацвітає. А от там така краса. А ось ця хатина, вон там одна, оця хата нам дуже подобається. Зараз покажемо ближче. Оце такий тут ділянка така. І ось так ніхто... Саша, наче хтось косив, глянь, город посадив. Глянь.
Ну, кто-то, видно, присматривает.
Ну да. Оцей будиночок нам дуже подобається. Ну, не так будиночок, як місцевість тут дуже.
Та й будиночок нічого такий невеликий.
Оце калюжі скрізь. А ми пройдемо там, де річка. А то ми зібрались в ліс, а тут скрізь калюжі, калюжі. Ну, слава Богу, хоч дощу немає сильного. Красоти неймовірні. Тут усе і сараї, і гаражі, і ще щось не знаю що. Вон там меблі даже якісь з прошлого року лежать. Нікому не потрібні. Ой!
Розвалилось все. От продав. А, а який... Саша, як називається погріб? Як на...
Калиба, калиба, калиба.
Колиба? Та ні, не колиба. Якось по- по-другому. Ми навчаємося розмовляти українською мовою. Колорит Карпат нам дуже до душі, тому ми повинні навчитися. Так, ось отут теж калюжа здоровенна. Машиною сюди не проїдеш, а ми влітку їздили. Ось така краса. І, на жаль, серед цієї краса, красоти, краси оце таке невежество, я б сказала. Неповага до лісу, до природи. Як можна жити в такій красі і так знущатися з нею? Це просто жах. Дуже прикро. І ще більше і більше цього сміття тут. А з цієї сторони ось така краса. Ось така краса. А пташки.
Хочу показати, яка гора і які каміння тут. Красиві, цілий пласт. Отакий він іде прямо. Потім через п'ять метрів знов такий пласт. Ось такі каміння. Через три метри знову. Отакі прямо. І так постійно ступ... ступенечка така за ступенечкою. Ось такі малесенькі ялиночки. І їх дуже-дуже багато. Яка краса, гляньте. Такі по, по десять-двадцять сантиметрів понад дорогою. Ось така красунечка. І знову пласт каміння. І струмочок біжить. Ось. Ось о каміння. Знову пласт. Мій Саша зупинився. Спереді, мабуть, побачив люпін там. Він ще не цвіте, але його дуже багато там. І він дуже красивий.
І ялиночки, ялиночки, ялиночки. А ось і люпін. Отам. Гляньте, яка краса. Ото все люпін. Гляньте, скільки. І потім він цвіте дуже красиво. Ото світлі такі листя дуже красиві. А ось молоді ялиночки. Прямо, <laughs> ну я не знаю, мабуть, тут більше сотні на семи квадратних метрах. От там пішла так красиво. Ось тут знову. А тут щось пташок не чутно. Десь вдалечині. А ось ялинка стоїть одна, наче чекає, щоб її уквічали на Новий рік, така гарненька. Послухаємо пташок.
Оце цвіте ревень, я так думаю, а по-нашому лопух. Кор... Ревень уже в салаті ми їли, нас пригощали в цьому році. Це така краса, я теж хочу. Це, мабуть, ревень. Він цвіте дуже красиво. Оце так. А внизу річка. І мост, і міст, такий місточок. А ревень — це дуже красиво. Це дуже красиво. Це дуже красиво. І його дуже багато. І тут, і тут. Буду йти, нарву квітів. Ось ось скільки його. Я думаю, що це ревень. Дуже красиво. Да, йду. І... Ой, а там як красиво.
І по ту сторону містка. Ось такі валуни, дерево. Запруда така. Зайшли в наш любимий ліс, де ми збирали гриби. Але тут дуже темно. І як тут пройти? Це ми з, з внучкою тут збирали опеньки. Ой, валуни. Оце на цих пеньках будуть опеньки. Влітку ми прийдемо сюди. Тут дуже красиво. Тут дуже красиво. Так, десь знайдемо прохід такий, щоб можна було дуже сиро. Іду! Боїться мене загубити. А це що? Це що? Це що вже? Я не зрозуміла. А, це якісь горішки. Це горішки. Це якісь горішки.
Грибів, звичайно, не видно у нас тут, але дуже красиво. Оце наче це мох такий, прямо білий, наче, наче в снігу. Там пеньки, і там внизу шумить річка. Чутно даже. Оце мох. А тут ось зелений. Зелений мох. Оце такий от зелений. І пташки теж співають. Так, десь тут пройти. А грибочків ніякого, ні одного немає. Хто там? Ой, злякалась. Думала, що вже вовк якийсь. Ой. Ідем назад, ідем. Ідем назад. Оце так вдалечині дуже красиво. Прийшли подивитися чорниця. Дуже хочемо попробувати поїсти влітку ягоду карпатську. Перший мостик, коли ми йдемо в ліс, і перша річечка. Оце така. Шумить зараз.
А це річка з тієї сторони. Тут вона така тиха, тиха, а по ту сторону ось така. Ой, де ж вона загубила? Щоб не впасти. Ой, красиво. Бабулечка, не впади. Красиво. Ой, голова кружиться. Йдемо вже додому. <laughs> Даже папа наш з зйомкою зайнявся. Це щось буде таке неймовірне. Це його вразило, мабуть, дуже. <laughs> Для кого він знімає, я не знаю. Але це йому дуже сподобалось, я бачу.
А вид такой красивый вот здесь, вот прелесть просто.
Да. Ось там уже й наш будинок, в тому напрямку. Залишилось десять хвилин, і ми вже даже менше. Отой будиночок уже пошти збудували. Там красиво.